Yeah.
Війну я зустрів у своєму рідному місті на півдні України. Я до війни не був військовим. Я був і є творчою людиною, художник, архітектор, проєктувальник. Займався різними бізнесами, розуміюся на стратегічному плануванні, розуміюся на психології. Коли почалася війна, вся моя родина була вдома, батьки, дитина. Ну, я вирішив виходити і так пішки з свого міста, майже сорок кілометрів, через ворожі блокпости, потім через саму лінію фронту. Міг бути убитим і ворогом, і наші, коли зустрічали. Я виходив один, тому що не було транспорту. Був транспортний коридор, гуманітарний, випускали людей. Но я не міг вивезти, тому що не було в мене на той час машини. Все обійшлося, добрався я на нашу вільну землю. Я купив легковий автомобіль, погрузив скільки міг туди звичайних продуктів і поїхав в своє місто. І так звідти вивозив людей безкоштовно, вивозив рідних, знайомих. Так я зробив п'ять поїздок, поки не вивіз всіх своїх. Пішов добровольцем у двадцять другому році, влітку. Попав в одну із частин Національної гвардії України, пробув там майже дев'ять місяців. Виходили в сірі зони, там я отримав учасника бойових дій. Потім все ж мені хотілося перейти в оперативну частину нашу, п'ятнадцяту бригаду. Мені вдалося це зробити, я перейшов. Завдячую командиру нашої роти, що він бачив моє ставлення до людей, до служби, до цієї військової справи. Поставив мене головним сержантом взводу, потім головним сержантом роти. Бачу своєю ціллю якомога допомогти нашому підрозділу, нашій частині і взагалі нашим силам оборони. Ми працюємо з противотанковими ракетними комплексами, Добре вже розуміємося на них, набираємо молодих хлопців, навчаємо. На жаль, війна змінилася, вже не така, як в двадцять другому, і вже не така, як в двадцять третьому році. І поправку цю зробили саме дрони. Нам потрібно працювати дуже обережно, дуже скритно, займати позиції. Наші задачі любого підрозділу – це зберегти особовий склад і максимально нанести ураження противнику. На початку літа двадцять четвертого року отримав тяжке поранення, було тривале лікування, потім відновлення. Але я зараз в строю зі своїми хлопцями. Рука права, на жаль, не працює на сто відсотків, як раніше, але достатньо працює, щоб тримати зброю. Що мене мотивує? Кожного дня бачити, як посміхається моя дитина. Це мене мотивує. Відчувати спокій коханої жінки. Це мене мотивує. Звільнити своє рідне місто, щоб навідати матір, її могилу. Це мене мотивує. Ніхто з нас не знає, що буде попереду. Але нам треба стояти, нам треба змінюватися, тому що життя – це череда змін. Кожну хвилину, кожну годину, кожен день. І прожити життя – це пристосовуватися до цих змін. Головне ніколи не падати духом, тому що вихід завжди є з любого становища. Просто завжди треба оцінювати обстановку грамотно, куди б ти не попав. Мотивую своїх хлопців, заряджаю енергією. Мені через декілька місяців сорок вісім років, ну, я на рівні з ними і дам ще фору багатьом молодим. Якщо ти хочеш бути переможцем, тобі потрібно пристосовуватися, використовувати любу, навіть негативну якусь обставину на користь собі, знаходити плюси у всьому. Якщо ви навіть не військо, вірте в наше військо, вірте в наших хлопців, вірте в нас. Ми стоїмо і переможемо.